Друзі, всім привіт! Сьогодні маю коротке слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде своєчасним і принесе в чиєсь життя відповідь від Господа. Сьогодні хочу поговорити про радикальну позицію в основоположних питаннях. Знаєте, що кожен з нас має відповідальність від Бога будувати життя саме за його сценарієм, саме за його досконалим планом. Ось, якщо ми говоримо про Божий план, він часто має в собі нотку радикальності. Тобто ми його повинні приймати без альтернативи. І так багато сьогодні людей в церкві, які не хочуть навіть чути близько цю думку. Чому? Тому що нам подобається альтернатива. Нам подобається вибір. У нас зараз магазини, на, на полицях магазинів дуже багато різноманітних товарів, альтернативи дуже багато. Альтернативи товарам на полицях магазинів, альтернативи вибору автомобілів, будинків, локацій для відпочинку. Ось. Але знаєте, ну, в цьому немає нічого поганого, поганого в цілому. Чому? Тому що, ну, в принципі, це добре, коли ми маємо вибір. І Господь зробив дійсно навколо нас дуже багато речей миловидних, гарних і потрібних, і потрібних нам. Ось, і, в принципі, ми можемо обирати з надлишку того, що є в нас, так? Але є один шлях, який безальтернативний. Це шлях слідування за Господом. Це шлях, якому ми, на якому ми слідуємо за ним. І я вам скажу так, що сьогодні, на жаль, не так багато людей хочуть обрати цей шлях. Ісус є правда, дорога і життя. Він є нашим шляхом. І е, Він е, хоче, щоб ми обрали Його е, свідомо і не було жодної альтернативи для нас в питанні вибору. Якщо ми говоримо, що це Божий шлях, все, альтернативи немає ніякої. Тому знаєте, що для нас найголовніше сьогодні? Дізнатися Божий е, заклик для свого життя, для свого е, діла. Дізнатися, що Він говорить нам, і більше не слухати нікого і ніщо. Тобто не створювати собі альтернативні шляхи. Є альтер... альтернативні шляхи, які можуть бути привабливими на перший погляд, але вони є пасткою. Насправді є пасткою. Жити вірою, так і амінь. Все, без альтернативи. Жити в Божій любові, все, так, без альтернативи. Чому? Тому що це Божий шлях. І от кожен Божий шлях – це шлях е- який не повинен конкурувати з іншими. Ми не повинні обирати між цим шляхом і ще якимось шляхом. Ви можете обирати собі червоні е, кросівки чи білі, це інша тема, і, і тут альтернатива може бути якраз доречна. Але коли ми говоримо про Божі шляхи прощення, так, без альтернативи. Якщо Господь сказав, без питання. Без питань. Якщо Господь сказав сіяти, я сію, без альтернативи. Якщо Господь сказав мені їхати в інше місто, це, це питання не обговорюється. Якщо Господь сказав, що я ранами Ісуса Христа зцілений, значить це так і амінь. Більше того скажу, якщо Господь сказав, кожен, хто покладе руку на хворого, побачить результат. Поклавши руку на хворого, ви побачите чудо зцілення. І це безальтернативний шлях. Це той шлях, який дасть результат. І ми не повинні обирати, а я можу, ну, я не буду це робити, ну, мені соромно. Тут без вибору. Ви розумієте, про що я кажу? І нам сьогодні потрібно для себе засвоїти цю істину і приймати Божий погляд на життя та служіння безальтернативно, не шукаючи ще якусь думку. Знаєте, російське слово «сомнення», як воно складається з двох. Приставки «со» і «мнення», думка, да? Ось. Це думка і ще якась думка. Тобто сумніви – це декілька думок. Ось. А якщо брати аналогію з цим словом, то насправді оці сумніви, вони є альтернативними думками однієї думки. Сумніви в е, теорії якоїсь окремої людини допустимі, але сумніви в Слові Божому, в обітницях, які Бог залишив, вони недопустимі. Там немає альтернативи, там немає ще одної мнення, там немає ще когось со, з приставкою со. Со-житель, ще хтось живе, так? Або со-мнення, ще якесь, ще якась думка. Ні, цього немає. Ми не повинні рухати, е, рухатись шляхом е, ще різних шляхів, як альтернативу Божому шляху. Ні. Якщо Бог сказав, що сім'я одна, значить це чоловік і жінка, ніяких альтернатив. Якщо Господь сказав, що е, Він є забезпечитель і наші уповання повинні на нього, ніяких альтернатив. Так, ми будемо працювати, але ми знаємо джерело нашої сили, ми знаємо, хто за, стоїть за благословенням нашого життя, е, в нашому житті, вірніше. І ми не шукаємо альтернатив, ми не шукаємо заробітку нечистивими шляхами, тому що наш Бог, Він здатний забезпечити нас, благословивши своїм, своїм благословенням на своїх шляхах. Алілуя. Тому без альтернативи ми народ Божий, і ми йдемо Божим шляхом. Алілуя. Не погоджуйтеся з іншими думками, які суперечать Божому Слову. Будьте радикальними в питанні слідування за Богом і слідуйте Саме за Його словом, тримайтеся Його шляхів. Дякую, що ви сьогодні зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі.